Згідно зі змінами в українському законодавстві, на сесії Дубенської районної ради депутати голосували поіменно, за списком фіксуючи результати своїх рішень. Засідання виявилося багатим на запити та звернення, які підготували народні обранці, та спершу звернулися до міської та обласної ради, обласної адміністрації та Міністерства фінансів щодо вирішення фінансування Дубенської райлікарні, працівники якої були присутні у залі.
На жаль, в цьому році держава дала на три мільйони з половиною менше коштів порівняно попереднього року. І в нас перевиконання немає, залишків немає і зарплата піднялася. І тому не вистачає біля десяти мільйонів коштів на заробітну плату, першу, другу статтю, на харчування, лікування. І сьогодні ми зверталися не письмово, а таким звернення їздили консультуватися в область, нам область одна відповідь. Вам дали двадцять сім мільйонів на райони жителів, то й лікуйте, а чого ви лікуєте міських? Їм дали теж двадцять п'ять мільйонів. Ну, їх така відповідь, знаєте, нас така відповідь не сьогодні не зупиняє.
Та все ж, зважаючи на скрутне становище, у яке потрапили працівники медичного закладу, у районному бюджеті знайшли двісті тисяч гривень на часткову виплату заробітної плати. Депутати також підтримали ініціативу про присвоєння посмертного звання Героя України жителю Дубенщини Петру Полицяку.
Підтримати ініціативу громадськості про присвоєння звання Герой України із удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно за здійснення геройського вчинку Полицяку Петру Петровичу, солдату Львівської вісімдесятої окремої високомобільної десантної бригади, військова частина польова пошта В тридцять сім двадцять Збройних сил України, жителю села Плоска Дубенського району, уродженцю села Бобрин Млинівського району Рівненської області, який загинув в січні дві тисячі п'ятнадцятого року під час антитерористичної операції, обороняючи Донецький аеропорт.
Підтримали депутати аналогічні звернення про присвоєння звань Героя України Петру Накидалюку та Дмитру Момотюку. Документи для цього уже знаходяться в стані підготовки. У запитах, озвучених на засіданні, порушили проблему законності випалювання деревного вугілля на території району. Депутати «Батьківщини» вимагають надати усі дозвільні документи.
Виїжджали в Довге Поле на е, схід села, де мало вирішитись питання. Якби люди в Довгому Полі сказали, що все, закривайте і ніхто нічого не буде там палити, однозначно воно так і було. Питання по Майдану. Да, е, бочки не працювали. Фактично два дні назад поступила інформація, що бочки почали працювати. Там працювала оперативна група відділу поліції нашої Дубенської, і так само питання по вербі.
Чимало запитів було озвучено щодо відсутності вуличного освітлення у селах району та необхідності ремонту дорожнього покриття. Депутати їх підтримали, хоча заздалегідь було озвучено, що державних коштів на ці роботи не виділено. Народні обранці також звернулися до керівництва країни щодо врегулювання системи надання пільг за проїзд у міжміському громадському транспорті.
Заборгованість перед перевізником за перевезення пільгових категорій населення за дві тисячі п'ятнадцятий рік становить сто кома дев'ять тисяч гривень. Шляхами вирішення даного питання вбачаємо у зміні системи надання пільг на проїзд автомобільним транспортом на таку, що передбачатиме з державного бюджету цільову адресну грошову дотацію громадянам на оплату послуг автотранспорту.
Присутні заслухали звіт про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік та внесли зміни до головного фінансового документу. Основні з них стосувалися виділення коштів на виплату заробітної плати, асигнували кошти на забезпечення знеболюючими засобами онкохворих. Не менш важливим питанням став розгляд звіту про виконання програми економічного та соціального розвитку Дубенщини за минулий рік.
Росту обсягів реалізованої продукції у порівнянні з відповідним періодом минулого року досягнуло вісім підприємств промисловості. Звичайно, що у нас були такі підприємства, які мали в дві тисячі п'ятнадцятому і спад виробництва продукції, оскільки ви знаєте, які були проблеми із доларом, і з реалізацією. Якщо не враховувати ремонт доріг, то роботу по виконанню програми соціально-економічного розвитку вважаю доброю.
Затвердили депутати й аналогічну програму на дві тисячі шістнадцятий рік. Серед пунктів, які планують виконати – заміна вікон, ремонт дахів у школах району, перехід котелень на тверде паливо. Проблемним залишається ремонт доріг. Стосовно реформування газети «Вісті Дубенщини» депутати вирішили, що реорганізацію цього друкованого засобу у цьому році проводити не будуть.